Отже, перший — це фунгіцин, це протигрибковий препарат. Грибок — це білий наліт на язику, відхаркування слизу, вздуття кишечника, молочниця, лупа — це все є проявами грибка. Паралельно з грибком розмножуються паразити. Паразити є не тільки у дітей, а і у дорослих. Хочете вірити, хочете не вірити, але ми, дорослі, теж є переносчиками паразитів. Далі ми відновлюємо роботу печінки. Печінка – це основний фільтр в нашому організмі. Саме вона відповідає за відфільтрування нашої крові. Тому обов'язково відновлюємо роботу печінки. Також гепатовіт має гарну жовчогінну дію. Буде правильно відтікати жовч, будуть правильно розщіплюватись жири. Лімфорен для відновлення лімфатичної системи. Що таке лімфатична система? Її ще називають біла кров. Вона йде паралельно нашій кровоносній системі, і саме вона відповідає за водно-сольовий баланс в нашому організмі. Якщо у вас є набряки на обличчі, на руках, на ногах, це застій лімфатичної системи. Якщо є... Дякую, дякую за подаруночки. Якщо є надмірна пітливість, неприємний запах поту, це теж застій лімфатичної системи. Тому обов'язково додаємо лімфорен. І обов'язково має бути сорбент, тому що є препарати, які вбивають, має бути препарат, який виведе це все з кишечника. Шлаки, токсини, залишки паразитів. Для того, щоб організм не травив себе ж своїми відходами. Дякую, дякую за подаруночки. Це базова очисна програма. Наголошую, вона підбирається індивідуально під кожну людину. Кожна людина індивідуальна, в кожного свої проблеми, і програма має бути індивідуальна.